Дану серію практичних відеоуроків створено для фахівців медичної галузі та всіх, хто супроводжує незрячих людей на початку їхнього шляху адаптації до життя без зору. Тут акумульований багаторічний досвід фахівців громадської спілки «Сучасний погляд» у сфері реабілітації осіб із порушеннями зору. Це шість уроків, з яких ви дізнаєтесь, як тактовно повідомити про втрату зору, як взаємодіяти та створювати комфортний простір, що варто знати під час супроводу незрячої людини, основне про психологічні аспекти втрати зору на війні, практичні поради та корисні ресурси для перших кроків в процесі адаптації.
Урок три. Супровід і допомога під час рухової активності. Привіт! Я інструктор з орієнтування і мобільності для людей з порушеннями зору. Сьогодні я покажу вам, як правильно супроводжувати незрячих пацієнтів, щоб вони почувалися безпечно, а ви впевнено. Перше, що треба зрозуміти – супровід – це партнерство. Не можна тягнути людину за собою або штовхати попереду себе. Техніка супроводу. Коли пацієнт погоджується на вашу допомогу, дайте йому можливість взятися за ваше плече трохи вище ліктя. Ви стаєте трохи попереду, пацієнт на півкроку позаду. Саме так він відчуває ваші рухи. Коли ви зупиняєтесь, він теж зупиняється. Йдіть природньою ходою, не занадто повільно і не надто швидко. Завчасно попереджайте про всі зміни на шляху. Зараз будуть двері, вони відкриваються ліворуч, на вас. Попереду поріг, сходи вгору, є перила праворуч. Остання сходинка. Як пройти у вузькі проходи? У вузькому коридорі або дверях відведіть руку, за яку тримається пацієнт, назад, за спину, щоб він зрозумів, зараз йтимемо один за одним. Скажіть: зараз вузько, я попереду, ідіть за мною. Як тільки прохід розширився, поверніть руку в початкове положення. Якщо доводиться обходити перешкоду – візок, крісло, людей – описуйте. Зараз обходимо перешкоду зліва. Не робіть різких поворотів без попередження. Сідання на стілець. Коли підводите пацієнта до стільця, не штовхайте його на місце. Підведіть до стільця, покладіть його руку на спинку або підлокітник і скажіть: «Ось стілець, можете сідати». Обов'язково опишіть стілець. Це стілець зі спинкою і підлокітниками. Або це табурет без спинки. Якщо це крісло в процедурній, опишіть, як воно облаштоване. Що не можна робити? Ніколи не залишайте людину посеред приміщення без орієнтиру. Якщо ви відходите, підведіть до стіни, столу, стільця, щоб людина знала, де вона. Не хапайте пацієнта зненацька за руку чи плече, це лякає. Завжди говоріть: «Дозвольте, я допоможу». І головне, не ображайтеся, якщо пацієнт відмовляється від допомоги. Деякі люди хочуть пересуватися самостійно, користуючись тростиною або орієнтуючись на звуки. Це їхнє право.
Завершення. Супровід – це не про жалість. Це про повагу і безпеку. Ви не нянька, а надійний провідник. Вчитися та правильно застосовувати знання означає рятувати життя.
Дану серію відеоуроків створено в межах проєкту реабілітації та реінтеграції незрячих ветеранів України за сприяння Dansk Blindesamfund у партнерстві із Norwegian Association of the Blind and Partially Sighted та World Blind Union. Ми активно висвітлюємо наші проекти.